Так, привіт, шановне панство. Сьогодні хочу вам зняти тракторця багатостраждального трудівника. Трактор Донфенг старий ще, чотириста четвертий. Робився йому капітальний ремонт двигуна. Про нього розкажемо потім окремо. Хочу розказати болячку, яка є в цих тракторах. Е, на лонжеронах є технологічні отвори. Е, на чотириста четвертому це тут, на двісті, на двадцять четвертому це там десь. Може бути ближче мотора, або теж напроти о, осі. Е, через збільшене навантаження, тому що дехто довантажує е, додатковими вантажами, щоб трактор не буксував, то такого не варто робити. Або слід слідкувати за лонжеронами. Через збільшене навантаження на передок, через вібрацію і там стрибки всякі по полю, починають лопати лонжерони. Можна згубити передка, по крайній мірі кардана. Ось, ну, вирішується просто. Приварюється і все. Якщо... Я знімаю відео. Е, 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 якщо, е, якщо цей... Е, якщо вчасно помітити, то можна просто тріщину підшліфувати і заварити. Е, можна додатково підсилити цей шматок який, якоюсь пластиною. Е, ну, або краще використовувати агрегати по розміру, не навантажувати додатково, і все буде супер, супер люкс. Так що про одну болячку вам розказав. А пізніше розкажу ще про одну, оскільки є трохи часу.